Фестиваль «Покрова на Хортиці» вже в 14-те відсвяткували у Запоріжжі. Розпочався захід відкриттям обласної культурно-мистецької акції «Мотанка перемоги». Свої вироби презентували майстрині громадської організації «Запорізькі берегині» та творчі об'єднання громад Мелітопольського та Пологівського районів. Обереги, виготовлені власноруч, майстрині передали запорізьким захисникам та захисницям. Інна Євстігнєєва також презентувала свої унікальні ляльки-мотанки.
Я почала їх робити достатньо давно, років 10 тому. Вони спочатку були дуже маленькі, а з початком війни вони виросли і стали зростові вже, тому що мені хотілося показати Україну представити іншим і якось привернути увагу до того, що у нас твориться.
От сьогодні від майстрів Широківської громади наша установа отримала мотанку перемоги на відновлення, відродження культури в нашій області. Ми, майстри всієї області, сьогодні передають нашим військовим маленькі обереги. Хай вони, ці обереги, захищають наших військових.
У фоє також розмістилися різноманітні локації, зокрема виставка картин запорізьких художників, серед яких чимало військовослужбовців. Тут були презентовані полотна Володимира Гордійченка, які він малював, захищаючи Україну на Донецькому та Харківському напрямках. Представлені роботи Вадима Міткова, який перетворює уламки війни на мистецькі шедеври.
Ми зібрали зараз в приміщенні, там, де є бомбосховище, і митців наших закладів, і аматорів, і волонтерів, і представників національних громад для того, щоб вшанувати в першу чергу захисників і захисниць, свята яких ми сьогодні святкуємо. Тому тут ви можете побачити всі наші заходи, ви можете побачити, чим ми займалися всі ці роки, чим ми плануємо займатися і, можливо, і долучитися до наших заходів. Тут є і свічки, тут є і дрони, тут є і вироби, які роблять волонтери, а потім передають на фронт.
Також відбувся урочистий концерт за участі акторів запорізьких театрів, працівників культури, колективів та окремих виконавців Запорізької області. Виступи розчулювали та надихали.
Перш за все, цей захід, він присвячений Дню захисника і захисниць наших, Святої Покрови, яка оберігає нас всіх воїнів, і не тільки.
Для того, щоб люди мали змогу і поспілкуватися і з військовими, так і побачити все ж таки, які в тому числі вироби роблять з тих предметів, які все ж таки захищають нашу Україну.
Святкові заходи в рамках фестивалю «Покрова на Хортиці» триватимуть і цього тижня. Оксана Чуприна, Микита Дейнега, телеканал МТМ.